Незважаючи на ворожі обстріли, Харків живе і працює. В дев'ятий місяць в умовах війни комунальні служби продовжують нести службу на своєму фронті. Все те, що проводиться згідно графіків. А оскільки на вулиці осінь, у Харкові зараз впорядковують парки, сквери, прибудинкові території від опалого листя, повалених дерев та сухостоїв. Щоб не допустити затоплення в місті на випадок рясних дощів, комунальні служби прочищають та промивають колектори зливової каналізації і дощоприймальні колодязі від сміття та мулу. Для цього на озброєнні мають спеціальні гідродинамічні машини та мулососи. Роботи з впорядкування ведуться і на міських шляхах. Зараз продовжуються роботи з ремонту доріг та нанесення розмітки. І все це для того, щоб навіть у війну рух на магістралях Харкова для автомобілістів був безпечним. Леся Копилюк та Олексій Муравйов. Харьковские известия.